Притча про митаря і фарисея. Щоб фарисеї та й ми з вами не були гордовитими, Ісус Христос сказав ось таку притчу. Два чоловіки ввійшли до храму помолитись. Один – фарисей, а другий був митар. Ви знаєте, що фарисеї вважали себе мало не святими, а митарі, збирачі податків, були грішники. Фарисей, ставши, зрозуміло, попереду всіх, молився так: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники або як цей митник. Я пощу два дні на тиждень, жертвую десятинну частину з усього, що отримую. А митар став біля порога, не смів і очей підняти на небо, бив себе в груди і казав: Боже, милостивий будь до мене грішного, Господи, прости мене грішного. І сказав Господь: я вам кажу, що митар повернувся додому виправданим. Бог почув його молитву і простив його, а фарисей – ні. Фарисей і не молився, а хвалився перед Богом своїми добрими справами. Всякий, хто підносить себе, хто багато про себе думає, той буде принижений, а хто себе принижує, не пишається, не надимається, піднесеться Богом. Діти, якби ви й справді були кращі, найстаранніші, найскромніші та й найрозумніші за інших, не гордіться, не думайте, що ви кращі за всіх, а інші гірше за вас. Це гріх, це гордість, яку Бог не любить і яка погубить вас. Потрібно завжди сповідати такий гріх.